Це відео про те, як в нас не стало кота в США. Одного разу залишили його з бабусею і дідусем, та він від стресу <laughs> облисів. Да, таке буває. Так ось, коли ми переїхали в США, то, звичайно, ми взяли його з собою, бо дуже його любили. І, вибачте, наш котик боявся дуже всього. Це, як ми жартували, дитя війни, бо він народився всього 2 роки тому і нереально сильно боявся прильотів чи якихось звуків таких, ну, як салюти чи щось там, вибухи, стрілянина по дронах. Привіт, хто з Запоріжжя. Да. Коли ми вже переїхали в Штати, уявіть, він став настільки сміливим котом, що коли люди приходили, він вже йшов їх зустрічати. Такий прям, як ми казали, смільчак. Все було чарівно, поки одного разу я не помітила, що він не може сходити в туалет по-маленькому. Я, звичайно, відвезла його до ветеринарної клініки, але оскільки в нас не було ніяких там страховок медичних, великих коштів на його лікування, довелося шукати не дуже елітну, <laughs> так сказати, клініку. І нам порадили Міякі клініку. Якщо ви живете в Венісі, то це у Флориді. Неважливо. Важливо те, що ми віддали його в emergency. Видається, треба записуватися там заздалегідь. І коли я телефонувала, то мені казали: "Оу, ви можете записатися через тиждень чи там щось таке". Добре, це окрема історія. Його забрали і сказали, що ми з ним зробимо там те, що треба, але потім, зараз лікар зайнятий. І тримали там у них, це було наче тиждень. Нам зателефонували, сказали, що йому там встановили катетер, що його промивають, що в нього пісок в сечових шляхах. Через тиждень я забрала нарешті додому кота, і я його просто не впізнала. Він був такий схудлий, наче він всі ці дні нічого не їв взагалі. І уявіть, просто він коли ходив, він трусився, наче його вітром здувало. Я не знаю, що там можна було з ним робити. Так, це невеликий спойлер <laughs> наперед. Але справа не в цьому. Справа в тому, що ми майже вилікували його від цієї хвороби. Ой, який смішний кіт, я не можу з нього. Так, ми майже вилікували. І уявіть, йому боляче було ходити в туалет настільки, що він тікав від горщика, настільки він його боявся. А нам дали лише на 4 дні знеболювання. Як так? І я їм зателефонувала, коли я вже бачу, що він реально, ну, мучиться. Я кажу: "Ну що таке?" І вони сказали: "Ну привозіть його ще". Я казала, що він погано їсть. Точніше, він майже, ну, там не їв, не пив. Мені сказали: "Ну окей, залиште його, але надовго не залишайте, бо наш лікар має їхати у відрядження. То лише до завтра залиште, ми там все зробимо і заберете". І я забрала кота в такому самому стані, або навіть гірше. І йому єдине, що йому зробили, це Уявіть, йому поставили катетер туди без знеболювання. І виявляється, вони це робили увесь час. Вони просто промивали кота і це все робили без знеболювання, без там анестезії чи щось. Тому що я попередила, що в нас немає особливо грошей. Тут можна лікувати і за 10 тисяч доларів, і за 20 тисяч доларів, і взагалі немає межі. І я, наскільки я зрозуміла, в цілях економії вони і наживу ставили коту катетери і промивання, і все це робили нашому прекрасному котику. І ось повернемося до того, що я його забрала в ще гіршому стані. Він просто увесь час важко дихав. Він просто від одного дотику мог вже сходити в туалет. Тобто йому просто настільки вже погано було. А вони сказали, ми йому прописали антидепресанти, чарівно, антидепресанти. І сказали, що він буде їсти, і все буде добре, все, їдьте додому. І наступного дня я просто бачу, а мій кіт синіє. Ну, в нього синій ніс, сині ці, ясно, трохи такий посинівший рот. І я розумію, що тут не депресія, тут щось інакше. І я, вибачте. <laughs> Так ось. Я знайшла по відгукам інший госпітал, Animal Hospital в Порт-Шарлотті, і терміново туди поїхала, його привезла, його одразу забрали. Принесли мені, звичайно, як завжди, папір на підпис, що чи готові ви віддати всі ваші кошти, чи бажаєте ви, щоб йому робили цей прямий масаж серця. Наскільки я зрозуміла, це коштує просто нереальну суму грошей. І я їм також кажу, що ми вже лікувалися, ось наша лікарня, ось позателефонуйте, запитайте, ось я привезла всі ліки, що йому дають від депресії, там то сьом. Кажу, може, це якийсь побочний ефект від ліків чи щось з ним. І вони його забрали і там вже помістили в кислородну камеру. І сказали, що буде видно, зараз може йому покраще. Я кажу, в мене немає більше грошей на лікування, можете зробити лише необхідне, бо мені там принесли такий список, що там давайте зробимо йому все. І просто вони почали робити лише необхідне. Вони перевірили якось там серце і сказали, що в нього гостра серцева недостатність. Через, я забула, як там той діагноз звучить, але сказали, що в нього вроджена вада серця. Я напишу, як вона називається, я вже забула. І що ми нічого не можемо зробити, лише його приспати.